Було вже два роки, як наші війська звільнили Бучу і Ірпінь. Не люблю і не хочу, як правило, говорити про якісь, знаєте, трагічні речі, ну, але, напевно, треба про це говорити. Я думаю, що це залишиться не просто в історії, це залишиться трагедія Бучі і Ірпіня, залишиться в нашій пам'яті, в наших серцях на десятиліття, а то й на століття. І от хочу декілька слів, я ну, це дуже особисто сам переживав цю трагедію, це звірство, знаєте, воно не вкладувалося ні в розум, не в серце. Ну, тобто, чому? Чому таке звірство робилося? Вбивство, насильство. Ну, не буду говорити, всі українці це прекрасно пам'ятають, цю всю трагедію, що там і як відбувалося. І тоді, скажімо, ці події сколихнули весь світ. Тому що в центрі Європи в двадцять першому столітті а от робляться такі, знаєте, якісь жахливі речі, які там робилися там тисячоліттями назад. Ну тоді, якби ми думали, що тоді люди дикі, тоді люди не, некультурні, не освічені. Ну, я говорю, середні віки, ще раніше середніх віків. Тоді було дуже багато жорстокості в ті часи. Но в наш час, час сучасних технологій, інтернету, час цивілізації, культури, і тут ось таке. Так от, чим хочу поділитися? Я е, все своє життя любив і вивчав історію. Особливо е, мене цікавила історія створення Радянського Союзу, історія Другої світової війни, історія революції, громадянської війни. Так от, давайте дуже коротенько про історію Другої світової війни. Діло в тому, що були маса матеріалів засекречених. В вісімдесятих, дев'яностих роках їх частково почали розсекречувати, і що почали публікувати історичні журнали, наукові історичні журнали. Я особисто читав ці, ці статистики. Є дуже цікаві, скажімо, дослідження німецьких вчених, не тільки, скажімо, російські архіви відкривались, але німецькі вчені робили публікації. Якщо так дуже коротко сказати, то коли радянські війська зайшли в Європу, особливо в Німеччину, там розпочалося не просто звірство, а масове звірство. В Німеччині радянські війська творили масове звірство. По різних дослідженнях вбитими і пропавшими було біля двох мільйонів цивільних людей тільки за чотири-п'ять місяців. Ну, зайшли, якщо я не помиляюся, в грудні, в січні, ну в січні сорок п'ятого року, війна закінчилася в травні сорок п'ятого року. От за цих чотири-п'ять місяців звірства носили такий масовий характер, насильство, жахи, ну, страшні речі, що Радянське командування змушено було приймати цілу низку, скажімо, наказів, і навіть були там страчені декілька сотнів, скажімо, військовослужбовців радянської армії для того, щоб якось це все діло придушити. Але звірство було страшним. Які є ще дослідження німецьких вчених? Є, ну, ми знаємо, що німці дуже ж педанти. І от, наприклад, коли німці, радянські війська заходили в місто, містечко, це є конкретні архівні дані. Німці, відповідно, відступали, а потім німці контратакували і через півмісяця, через місяць заходили в це місто. І коли вони заходили в це місто, вже відвойоване після тимчасового перебування радянських військ, то все, що вони там бачили, вони все документували, фотографували, записували. І не, не буду говорити про всі ці жахи, які там є, бо там ну, дуже страшні речі, скажімо, опубліковані, що на голову не налазить, як людина може подібні речі робити з іншою людиною, навіть якщо це в її розумінні образ ворога. Це є, на жаль, національна риса характеру росіян в більшості. Це жорстокість. Про це говорили ті самі росіяни, говорили їхні класики. Зокрема, Горький про це говорив. Інші письменники говорили. Це є такі наукові дослідження про національні риси характеру кожного народу. Грубість, жорстокість – це національна риса характеру народу. Але саме цікаве, що у їхнього того першого лідера, який називається Володимир Ілліч Ленін Ульянов, в його роботах є такий вислів. Він сказав, що ми захопили владу в країні, яка населена дикими і напівдикими народами. Він, ну, там зараз трішки старається пригладити цей вислів, кажуть, він мав до уваги не корінне населення, не росіян, не слав'ян. Нічого хорошого в дійсності цьому немає. Росія, як була, напевно, дика й напівдика, так в своїй глибинці і залишилась. Звичайно, такі міста, як Москва, там, Санкт-Петербург, мабуть, до цієї категорії не можна віднести. Я не говорю, що там живуть краще чи гірші люди. Я зараз не хочу вступати в якісь дискусії про хороших чи про поганих росіян. Ні, я просто відмічаю сам по собі феномен того, що в нас відбувалося в Україні. Ми стикнулися, знаєте, з таким явищем, як ота якась дрімуча, дика народна сутність, ота суть, яка є. І от в таких екстремальних умовах військових люди проявляють не найкращі риси характеру. От воно в Ірпіні і Бучі проявилося в нас. Ось воно проявилося в часи Другої світової війни на території Німеччини. По архівних даних подібні речі, але не настільки масово проявлялись і на звільнених територіях України, Білорусії. Теж були такі явища, але не настільки масово вони були проявлені, як за кордоном, як, зокрема, в Німеччині. Так от давайте задамося собі питанням, а яке майбутнє чекає світ в разі перемоги, скажімо, Росії. Дикість, дикість не має перемогти цивілізацію.
Еволюція має перемогти, демократія має перемогти авторитаризм. Я думаю, що це будуть великі потрясіння для самої Росії і від, після того, як Росія програє в цій війні, а вона не може не програти, вона обов'язково програє, то я думаю, в самій Росії відбудуться, м'яко кажучи, не дуже хороші процеси, тому що все це дике, все це звірине, яке зараз, знаєте, як оце, там, як ота пожежа вже, скажімо, розгорілася в самому нутрі російського народу, воно як не буде мати виходу десь ззовні на інші народи, воно буде мати вихід всередині в себе. І багато і психологів, і експертів теж про це зараз говорять. Про те, що коли закриються кордони і коли буде перемога, то в Росії, ну скажімо, буде дуже сильна криміногенна ситуація і будуть, ну скажімо, не, не зовсім хороші процеси. Будемо жити, будемо бачити, як воно буде далі. Для нас важливо, щоб ми якомога швидше перемогли, укріпили свої кордони, зробили саму сильну армію в Європі і одну з самих сильних армій, армій в світі, щоб той Росії і близько не було ніякого бажання, <clears throat> скажімо, наступний раз на нас нападати. Ну, а те, що будуть в Росії відбуватися процеси, скажімо, для них не зовсім благоприємні, ну, значить, що заслужили, те і мають. Тому що є чудова приказка, як аукнеться, так і відкликнеться. Посієш вітер, пожнеш бурю. А закони Творця ніхто не відміняв. Кара і відплата обов'язково наступить. Вона може наступити через рік, може через п'ять, може через десять років. Но в кінцевому результаті всі ці потрясіння, які чекають Росію, вони по неволі оцеї дикості зроблять менше і, дасть Бог, розпочнуть якісь хоч би елементи демократичного, демократичних процесів, демократичного устрою в Росії. Тому що для нас це край важливо. Для нас дуже важливо, щоб в Росії змінився політичний устрій. І щоб ми мали сусіда не монстра, а хоч би, ну скажімо, якщо не нормального сусіда, то хоч, хоч би нейтрального, який не буде до нас лізти з наступною війною. Я вірю в те, що ці процеси в Росії будуть, я вірю в те, що ми зможемо себе не тільки відстояти, а збудувати таку армію, такі збройні сили і стати таким сильним народом, що ніхто на нас вже в майбутньому не буде пробувати нападати. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій YouTube канал. Буду вдячний за ваші коментарі, за вподобайки, для того, щоб поширювати на українському YouTube український контент, українську інформацію. Дякую.